Щоб було менше аспектів та пов'язаних з присутністю Сі Цзіньпіна на кривавому параді, тому що варто розуміти, що крім загального злиття їхніх відносин і підживлення стратегічного симбіозу, тут ще є і мета не допустити американського перехоплення впливу на Росію від Китаю, та і це одна з ключових причин. А, тому для Сі, звісно, некомфортно певною мірою знаходитися на цьому параді, не тому, що він не підтримує росіян, це його армія, це його підтримка, це з китайських матеріалів збираються та російська зброя і все те, що буде там їздити по Червоній площі разом з росіянами. Ну, словом, це китайський аспект, але геополітично, звісно, що це викриття, зрив китайської маски. О, також ми ж не знаємо, чи з'являться там північні корейці, участь яких Китай де-факто підтримує та у війні, тому що разом з Сі і Путіним на це не звертається увага в українських медіа. Звісно, буде високопоставлена північно-корейська делегація саме з тієї фракції у Кім Чен Ина, яка відповідає за нарощування зв'язків з е, Китаєм і Росією. То щодо можливої якоїсь реакції в Україні, ну, їм не хочеться цього, та й самим росіянам не хочеться, щоб вони виглядали якось погано, коли володар Росії Верховний приїде в Москву, тобто Сі Цзіньпін.